Компресійний рашгард чорного кольору, розмір X L. Це чудовий рашгард, який підійде для заняття спортом. Пошитий з якісної тканини, гарно все прошито, надійні шви. Тканина еластична, не втрачає своєї еластичності навіть після прання. Легка у догляді, легко стирається, все надійно прошито. Такий рашгард є тільки в одному екземплярі, ціна триста п'ятдесят гривень. Через те, що це остання позиція, тому вона і знаходиться в категорії розпродаж. Розмір X L, нагадаю, є бірочка. Такий рашгард підійде чудово як для єдиноборств, для спортзалу, для бігання, велосипедного спорту, будь-якого іншого виду активної діяльності. Таку кофту можна навіть носити на вихід. Вона чудово підійде під якусь кофту, курточку, під що завгодно.